Доброго дня всім любителям гарної музики і якісного звуку. Ви на каналі Bass Tuning, і в цьому відео я хочу провести аналіз своєї діяльності на просторах Ютуба. Моєму каналу вже два роки. Хочу розказати вам про мінуси своєї діяльності, про плюси. Також розкажу вам, чому я вирішив все ж таки продовжувати, не дивлячись ні на що. Хочу поговорити про ребрендінг каналу, чому я вирішив його зробити, а також розповім вам про плани на майбутнє і найближчі цілі. Ну що ж, поїхали. І так, перше відео на каналі Bass Tuning вийшло два роки тому, другого грудня дві тисячі двадцять другого року. І за цей час я опублікував двадцять два відео. І як ви думаєте, яка кількість підписників зараз на от цей момент зйомки? шістсот шістдесят шість. <laughs> Хто шарить в нумерології, будь ласка, <laughs> розкажіть, що це взагалі може означати. І так, звісно ж, давайте про мінуси. Звісно, за два роки двадцять два відео і шістсот шістдесят шість підписників – це дуже мало. І зараз я трошки вам пожаліюся, але недовго, далі буде тільки позитивчик. І так, два роки діяльності, двадцять два відео, шістсот шістдесят шість підписників. Ну, звісно ж, це дуже, дуже мало і це величезний мінус. Основною причиною це була ця клята війна. Е, то блекаут, то немає води, то немає тепла, то прилетить ракета, то прилетить дрон зовсім поряд, згорів магазин, це все дуже страшно. Е, потім проходить якийсь час війни і починаєте втрачати знайомих, близьких, а при цьому вам треба знімати, ну, по суті, розважальний контент. Це дуже і дуже важко мені особисто було. Все це призводило до такого дуже недоброго психологічного стану, який був схожий на такі, знаєте, неймовірні гойдалки, або у вас тиждень якоїсь там гіперактивності, а потім два, три, чотири тижні якогось депресняка, меланхолії. Причому депресія могла бути як така, знаєте, лежача, лежиш, нічого не робиш. Або навпаки, бігаєш щось, злишся на всіх, гаркаєш на всіх, там, з собою незадоволений, ну просто жах. І все це призводило до, звісно ж, чрезмірного вживання їжі, алкоголю, седативних препаратів, там, ну і так далі. Просто жах.
А что у нас на борту?
Пилюли, таблетки, в лучшем случае консервы. А ты кефир местный. Пробовал?
Тепер про позитивчик, як і обіцяв, поговоримо про плюси і про причини продовження моєї діяльності на YouTube просторі. І, в принципі, ті причини і є <laughs> тими плюсами. Справа в тому, що за ці два роки я здобув таку кількість, ну не скажу професій, скажімо так, навичок, які абсолютно до того мені були незнайомі. Да? Це і режисер, і сценаріст, і фотограф, і відеооператор, і звукооператор. Постійно вчуся налаштовувати світло, відеомонтажер, маркетолог. Ну, з маркетингом поки що не дуже, але маючи такий інформаційний простір сучасний, я думаю, з цим ми теж наведемо лад. Так, ну і здобувши вже таку кількість навичок, в принципі, ну, гріх вже покидати цю справу. Плюс до того хочу віддячити усім тим людям, які підписувались на мій канал, не дивлячись ні на що, ні на кількість е- відео, ні на якість іноді картинки, ні на якість іноді звука. Але завдяки от тим всім навичкам, які я здобув, все ж таки, на мою думку, не знаю, напишіть прав чи ні, але від відео до відео, з початку, з середини і до кінця, мені здається, що якість все ж таки потрошку росла. Як картинки, так звуку, так і е, самих оглядів. Е, також просто е, величезну подяку хочу висловити Дмитру Дайк-майстру. Це єдина людина, яка давала мені е, там на огляд свої речі і при цьому мене дуже класно підтримувала. Хоча я і затримував і вихід з відео, там, і на тиждень, і на два, і на три, і все одно він мене підтримував і казав: блін, ну чого ж ти не знімаєш, в тебе класно виходить, продовжуй. І в якийсь момент навіть він опустив руки і якось сказав, да може дійсно там це не твоє і так далі. Але на той момент я вже пройшов той переломний пік і просто залізобетонно вирішив продовжувати, не дивлячись ні на що. Дмитро, величезне тобі дякую. До речі, коли в нього на каналі було п'ять тисяч, а у мене двісті п'ятдесят, і навіть тоді він надавав мені там свої оці цапіки на огляд. Дмитро, правда, дуже дякую. І, звісно ж, величезна подяка моїй сім'ї, яка завжди мене підтримувала. Ну і, звісно ж, просто окреме, ну таке я не знаю, <laughs> величезне, превеличезне дякую моєму основному інвестору, члену сім'ї Дмитрик.
Від чистого серця, не знаю, як і віддячити. Він допоміг мені придбати оцю прекрасну нову камеру Panasonic Lumix ес п'ять Mark два ікс. Це просто, ну, мрія, а не камера. З рідним об'єктивом тридцять п'ять міліметрів, світосилою один і вісім. Причудовіший апарат. Ну, про нього трошки пізніше розкажу. Ох, щось мене <laughs> емоціями піднакрило. Ну, <laughs> емоції позитивні, тому продовжуємо далі. Хочу передати привіт компанії, точніше офіційному представництву компанії Panasonic в Україні, яке сприяло тому, щоб я отримав, ну, достатньо таку значну, значну знижку на дану камеру. Я вважаю, що цілком заслужено, тому що я продав, ну, просто величезну кількість телевізорів Panasonic, починаючи від електронно-проміневих до сучасних Ж К, плазмові телевізори. Також велику увагу приділяв я проекторам Panasonic, як для дому, так і інсталяційні. І, що найважливіше, практично всі я встановив сам. Так. Е- І, до речі, на сьогоднішній день мій психологічний стан абсолютно в нормі, саме головне, він контрольований. Я не вживаю ні алкоголю, ні будь-яких там седативних препаратів. Е- займаюся інтервальним голодуванням, схуд вже десь на, десь на три кіло. Е- кожного дня роблю такі піші прогулки від години до двох, що й всім рекомендую. Ну, як тільки у вас так ем, поліпшується так стан психологічний, наче все нормалізується, ну, зразу з'являються плани на майбутнє.
I am happy.
Ну що ж, я вважаю, вище перелічених причин цілком достатньо для продовження моєї творчості на просторах Ютуба і більш впевнено вже реалізовувати майбутні проекти, які безпосередньо пов'язані з новою камерою. Чому так? Обов'язково розповім, але спочатку пару слів про ребрендінг. Ребрендінг. Чому я вирішив змінити назву каналу і, в принципі, не тільки назву. Канал Бастюнінг, він взагалі відкривався як канал про, ну, якийсь там тюнінг, якісь невеликі ремонти, там якісь реставрації. Те, в принципі, чим я теж доволі давно мріяв займатися. От. Але все ж таки я маю дуже великий досвід за плечима саме у підборі нової хай-фай техніки. Да? Тому, як то кажуть мудрі люди, займайся тим, чим в тебе <laughs> найкраще виходить, і буде тобі щастя. Тому на основному каналі будуть в основному ось такі от огляди і тестування хай-фай обладнання сучасного. Ну і може там не зовсім сучасного, коли щось буде цікаве попадати до рук.
Канал Бастюнінг нікуди не дінеться, він перейде ну, просто в окремий плейліст, да, і буде продовжувати оту тематику, про яку я сказав. І, можливо, ну, там майбутнє покаже, може взагалі переїде на, кудись на окремий канал. Ось так виглядає логотип каналу Pro Hi-Fi. До речі, цей логотип і логотип Бастюнінг мені зробив батько, він професійний художник, за те ж йому за це велике дякую. І також дякую мамі за натхнення папи. <laughs> Да, ось такий сімейний підряд. Да. Значить, до цього я знімав два роки на камеру шістсот п'ятдесят ді Canon, яку надав мені мій кум. І не тільки камеру, а й два об'єктиви, і два акумулятори, зарядку під акумулятори, в спалах, сумку, ну і так далі. Андрюша, цілую, обнімаю, дякую тобі велике. Слухайте, щось я цими дякую, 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 стаю схожим на якогось політика. Але політики брешуть, а я від чистого серця. І взагалі на цьому каналі все буде по-чесному. Навіть якщо там хтось захоче піднести бабла, щоб я лизнув Свен, то цього на цьому каналі не буде. Не хочу ображати компанію Свен, це я так для алегорії. Тепер про нову камеру Panasonic Lumix ес п'ять Mark два X і про майбутнє пов'язане з нею. До нової камери я докупив ось такий комплект бездротових мікрофонів, в комплекті дві петлічки, на одну з них я зараз розмовляю, ну не якась там професійна фіча, але по якості звуку мене абсолютно влаштовує. До того ж дає можливість брати інтерв'ю у дуже е, таких цікавих людей, пов'язаних з хай-фай індустрією. З двома з них я ще домовився у дві тисячі двадцять другому році, але, як то кажуть, час прийшов тільки зараз. Також я до камери докупив, ну, таке напівпрофесійне постійне світло для зйомок. Зараз я користуюся звичайнісіньким світлодіодним колом, яке дає, ну, доволі таке жорстке світло, і можете це бачити на моєму обличчі, такі ось бліки. З новим світлом картинка стане набагато м'якіше, ну і взагалі по якості краще. Все тільки для вас. Ну і ось так виглядає мій піпілац на даний момент в повному спорядженні. Так, є в мене ще в планах такий проєкт, який буде заснований на моєму особистому досвіді з підбору хай-фай обладнання для меломанів, аудіофілів, кіноманів. І, до речі, ну, десь процентів вісімдесят з усього цього проданого встановлено було особисто мною. Тобто я ще є професійним інсталятором, для якого є щастям, коли він попадає на об'єкт ще з голими стінами, да, де я можу ще втрутитись, да, і надати послуги із звукоізоляції, із акустичного оформлення, а потім здати все це прекрасне чудо під ключ з управлінням цим обладнанням, з управлінням світлом, шторами, моторизованими екранами, ліфтами для проєкторів, ну і так далі. І назву я цей проєкт Hi-Fi Академія. І почну я його з самого початку, тобто з історії особисто про себе, тобто історію хайфайщика, який працює на цьому ринку з двохтисячного року. Теж така дата, да? Цікава, міленіум. <laughs> Да, і почну я історію особисто, як вже казав, про себе. Розкажу, як я починав, де працював, які комплекти встановлював, які самі найкращі комплекти, найгірші комплекти. Було дуже, ну, просто величезна кількість цікавих історій, таких смішних і не дуже <laughs> смішних, і таке було, да. Ось, так що, я думаю, теж буде цікаво. Потім ми продовжимо, другим відео я зроблю про таку, візьму, візьму на себе сміливість і зроблю історію про хай-фай індустрію взагалі в цілому, звідки це пішло і до цього, і до чого це дійшло. Да. А потім ми вже почнемо там по порядку. Тобто, що таке акустичні системи, види акустичних систем, як їх підбирати, в яке приміщення краще ставити, там, розположення, підсилювачі які, як там проєктувати кінотеатр і так далі, і так далі, і так далі. Ну, тобто така абетка хай-фаю, можна сказати. Так. До речі, з практикою і з явними прикладами, і в більшості там варіантів я буду вам все показувати на прикладі нашої YouTube-студії, як ми її будували, як ми тут створювали нормальний звук і так далі. Це було, я вам скажу, непросто. Також ця камера має можливість прямої трансляції в онлайн. А що це означає? Правильно, те, що у нас будуть онлайн-включення в дуже цікавому форматі. Такого ще не робив ніхто. Який саме формат, я вам не скажу, буде сюрпризом. Ну ладно, назву скажу. Hi-Fi кухня. Ще одною особливістю цієї камери є те, що в неї одна з найкращих стабілізацій на ринку при зйомці відеоконтенту. А що це означає? Це означає, що такою камерою доволі легко знімати з рук. А це, в свою чергу, <laughs> означає, що ми з вами будемо робити такі собі, ну, хай-фай мандрівки, да? По салонах, по клієнтах, по виробництвах, по виставках і так далі. Я дуже люблю спілкуватися з людьми, тому, я думаю, буде доволі цікаво.
Ще один проект, який я планую в майбутньому, це Instagram, але з'явиться він тільки тоді, коли мої навички як фотографа вийдуть на той рівень, ну, хоча б, щоб мені самому подобалися. В основному там буде, звісно ж, Hi-Fi, hi-end техніка, ну і все, що з цим пов'язано. Так що теж буде незабаром. Один із запланованих проєктів вже працює, це телеграм-канал під назвою Pro Hi-Fi News. Я вже його веду з нового року. Там вже є купа новин. Новини будуть стосуватися як міжнародних новин по хай-фаю, так і українських. І саме на українських хай-фай новинах я хочу і так більш зосередитись, да, приділити цьому увагу. А тому запрошую дистриб'юторів, виробників, якщо у вас є якісь цікаві новинки, да, які з'являються на от, ринку саме українського хай-фаю, то, будь ласка, скидайте інформацію, я буду публікувати і поки що абсолютно безкоштовно. Також запрошую на цей телеграм-канал, ну, таких собі хай-фай фрилансерів по типу Дайкмайстра. Да? Теж, будь ласка, надсилайте інформацію. Не кажу, що я буду публікувати абсолютно все, ну, тільки те, що мені подобається. Це канал авторський, тому, ну, вже вибачайте. Приблизно те саме буде виходити на Фейсбуці, ну, практично буде, мабуть, дублюватися з Телеграмом. Ну, не всі люблять Телеграм, і не всі люблять Фейсбук, то, ну, для розширення аудиторії будуть отаких два інформаційних новосних канали. В Фейсбуці буде група. Взагалі-то плани у нашого українського нового хай-фай стартапу просто грандіозні. Про всі плани не розкажу, <laughs> щоб, як то кажуть, не наврочити. Перейдемо краще от безпосередньо до найпершої цілі. Значить, найпершу ціль я хочу приурочити до дуже цікавої дати. дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року мені виконається п'ятдесят років. Ну, прям юбілей, юбілей. Ну, це ж треба вже піввіку прожив. Да, да. Е, і так, п'ятдесят років життя, двадцять п'ять з яких <laughs> робота в хай-фай індустрії, п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять, отримаємо знову двієчку. А тому хочу от до цієї дати набрати дві тисячі двісті двадцять два підписника. Да, раз у нас вже так по двієчкам пішло, то <laughs> ну нехай. Е, і якщо ми наберемо таку цифру, та й навіть якщо не наберемо, ну, в честь свого дня народження, юбілею, розіграю дуже класний, прикольний хай-фай приз.
Ну що ж, на цій оптимістичній ноті, а хоча ні, ще один анонсик, наступне відео буде про американські активні акустичні системи, які саме, ну так, зроблю натяк, з рупором, да. Ну і от тепер вже, ну, дозвольте сказати вам до побачення, допомагайте один одному, допомагайте нашим військовим, нехай хай-фай!